Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про корисну для здоров'я їжу. Корисна їжа для дитини містить різні вітаміни, що робить нас усіх сильнішими, що робить діток здоровішими. В їжі добрій для дитини є всі потрібні речовини. Корисні речовини – це перш за все вітаміни та мінерали. Рослини та тварини можуть самі виробляти вітаміни, а людина – ні. Тому ми повинні їсти корисні продукти, багаті вітамінами. Це овочі, фрукти, риба, м'ясо, молоко, різні каші. У природі багато вітамінів та мінералів. Вітаміни А, Б, С, Д, Е та інші. Вітамін А його вчені відкрили першим. Він покращує зір, допомагає нам рости. Міститься у моркві, рибі, перці, петрушці. Вітамін Б потрібен нашому серцю. Він знаходиться в м'ясі, молоці, хлібі, гречаній каші. Вітамін С допомагає боротися із застудою. Цей вітамін є в апельсинах, мандаринах, малині, смородині, цибулі. Вітамін Д зміцнює наші кістки. Він міститься в рибі, яйцях, ікрі. Вітамін Е корисний для нашого волосся, нігтів, шкіри. Він знаходиться в горіхах, олії, зелених листових овочах. Ось скільки корисних для здоров'я вітамінів ми з вами вивчили. Якщо людина отримує мало вітамінів, вона часто хворіє. Отже, щоб нам рости здоровими, корисну їжу, багату вітамінами, треба їсти щодня. Малята, вдома спробуйте разом із батьками висадити цибульку на зелень. Зелена цибулька багата на вітаміни А та Б. Буду чекати ваших фото. До нових зустрічей, дітки!